Я би тоді, може, медитацію як інструмент розглянув як тренажер. Це схоже, як от в спортзал ви ходите, і у вас є там ціль там, досягти певних результатів в якомусь виді спорту, ви тренуєтеся, так? І ви досягаєте. Якщо ви перестанете тренуватися, то швидше всього, що у вас ці навики можуть зменшитися. Ну, щось схоже з медитацією. Тому краще, да, ви не будете <laughs> мати болі, там, кріпатури, але медитація, ну, знаєте, це ж питання якраз от нашої, як правильно розподілити час. Ну, це питання інвестицій, давайте так. Це час, який ви можете потратити на досягнення кращих цілей. Якщо вам, наприклад, для того, щоб отримати якісь ресурси для вашого бізнесу, потрібно потратити час, щоб поспілкуватися з банкіром, то ви ж не будете казати, та що з ним говорити, я краще піду там, наприклад, там, постою біля станка, так? Ну, наприклад. Ви можете, поспілкувавшися з банкіром, купити тих 10 станків, наняти людей, які будуть стояти, а ви будете далі. От в житті та ж сама закономірність.